Привіт! Я рада вітати вас на своєму уроці, на якому ми сьогодні розберемося, як же все-таки продавати через сторіс, якщо у вас неактивна аудиторія і немає відповідей від неї, немає взаємозв'язку. Мене звати Діна, я ес ем ем-спеціаліст для експертних ніш. Я працюю з експертними нішами, з експертами, які хочуть просувати свої послуги через соціальні мережі, пропонувати, залучати свою аудиторію до взаємодії і розвиватися в цьому напрямку. Ще маю, наприклад, для вас співпрацю з своєю клієнткою. Вона астролог, нумеролог і через Інстаграм взагалі не пробувала навіть і продавати свої послуги. І я їй запропонувала співпрацю на рахунок того, щоб розворушити трошки її аудиторію, повзаємодіяти з нею, запропонувати послугу нумерологічний розбір. Про результати цієї співпраці ви можете переглянути по цій презентації трішки нижче, також перейти в збережений мій хайлайтс і ознайомитися про детальніше про цю співпрацю. Ну, давайте розпочнемо на рахунок сторіс. Як же ж можна збільшити активність і почати продавати послуги, навіть якщо у вас низькі перегляди? Перш за все, нам потрібно зробити аналіз вашого контенту. Зрозуміти, наскільки ваші історії, ну, подобаються вашій аудиторії, наскільки вони цікаві. І це, звичайно, краще зрозуміти від аналізу цільової аудиторії. Тому як по цьому аналізу ми розуміємо відразу, які є потреби, проблеми, болі і які запити є взагалі у вашої аудиторії. Від цього взагалі відштовхуються і ваші подальші сторіси, сторітелінги, контент, який ви публікуєте, щоб насправді не відбувалося контент заради контенту. Коли ви вже справді зрозуміли всі потреби, болі і зацікавленості вашої цільової аудиторії, вам легше буде зрозуміти, які сторітелінги їм цікаві. Але в кожному сторітелінгу повинен бути початок, середина і заклик до дії. Тоді, коли ви починаєте там, наприклад, з інтриги, тоді ви доносите проблему в аудиторії своєї, тоді ви показуєте, наприклад, як звернулася до вас людина з подібною проблемою, як ви надали рішення, яке рішення, можливо, є відгук від цієї людини співпраці минулого разу, і завжди заклик до дії. Ви закликаєте написати в Дірект за деталями, там, чи на консультацію, чи на вашу послугу, що у вас взагалі по ваших записах, там, чи це Дірект, чи це перейти на сайт, чи це залишити в приватні повідомлення, будь-яку дію, де ви можете комунікувати далі своїм клієнтом. Ще така невеличка порада на рахунок формату самих сторіс, ну, для того, щоб викликати взаємодію, так, з вашою аудиторією. Старайтеся додавати до своїх сторісах, до своїх сторіс опитування, тести, запитання, ну, смайли, там це само собою, але найбільше дає результат написання в коментарях. Тобто закликайте свою аудиторію взаємодіяти з вами. Наступне – це візуальне оформлення ваших сторіс. Більшість, мабуть, вже знаєте, що на сторісах має бути одна думка, і що менше тексту і більше цінної інформації, тобто старайтеся в сторісах доносити інформацію максимально коротко, але зрозуміло. Наприклад, ви можете передати інформацію ще через саме фото, якщо ви, ну, не знаю, психолог, наприклад, і хочете донести аудиторії тему діти і батьки. Ви можете бути на цій фотографії зі своєю дитиною і написати одне-два речення от, стосовно цієї теми. Тобто дати цю інтригу якусь для своєї аудиторії, щоб зацікавити, зачепити її увагу. Ну і, звичайно, це текст і кольори підібрані так, щоб вони були зрозумілі, читабельні і легко сприймалися вашою аудиторією. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про взаємодію, так само можна ставити якісь запитання, щоб вони з вами комунікували. Це дуже важливий момент, щоб викликати насправді довіру від вашої аудиторії. Інтерактивність. Ну, тут ми розвиваємо більше так, цю тему про зворотній зв'язок з вашою аудиторією. Нам максимально треба викликати довіру, зацікавленість від вашої аудиторії, взаємодію, щоб вони хотіли вам написати, хотіли відповісти. Ви експерти, і ви можете піднімати цінні людські прості теми для обговорення. Цікавтеся думкою своєї аудиторії, пишіть їм, щоб вони задавали вам також запитання, щоб вони ділилися своїми думками. Людям цікаво таке, особливо, якщо вони зрозуміють, що їхня думка важлива. Передавайте все через сторіс, і аудиторія стане більш до вас відкритішою. Заклики до дії. В ваших сторітелінгах завжди повинні бути кінцеві сторіс з закликом до дії. Написати в Дірект, перейти на сайт, написати мені в особисті повідомлення, там, перейти на мою електронну адресу, залишити заявку, анкета перед запису, будь-що, що ви підготували для свого клієнта. Якщо це просто щось особисте, якийсь сторітелінг був, де ви розповідали про щось, в кінці заклик до дії завжди повинен бути на тему вашої розповіді. Поцікавтеся думкою своєї аудиторії. Попросіть, щоб вони написали вам свій досвід, щоб вони поділилися з цим досвідом. Тобто в кінці вашого сторітелінгу завжди повинна бути заключна ваша думка. Якщо це продавати послуги, ви закликаєте написати в Дірект, якщо це щось особисте, ви запитуєтеся в людей, чи була у них така ситуація, чи можуть вони поділитися з вами з нею в коментарях.
Створюйте свої історії, щоб закінчувалися прямим запитанням. І тоді залучите їх на свої послуги чи на консультацію, там, на процедуру, якщо ви б'юті-майстер. Після кожного свого сторітелінгу аналізуйте результат цих взаємодій з вашою аудиторією, скільки написало там відповідей на ваші запитання, скільки нажали на смайли, скільки написали людей в коментарях, як взагалі реагують на ваші сторіси, які, ну, скільки людей переглянуло, так, чи збільшується, чи зменшується, можливо, на якусь тему більше переглядів, на якусь менше. І ви тоді зрозумієте, який контент насправді саме ваших підписників цікавляться і що їм цікаво від вас чути, бачити, на що вони більше реагують, на що вони більше відповідають, де вони виходять більше з вами в комунікацію і взаємодію. Тим самим, як я вже говорила, ви підігрієте довіру. Зараз я хочу розповісти трішки про співпрацю з астрологом-нумерологом, як я її створювала сторітелінги на п'ять днів і який у нас був результат. Більш детальніше ви можете ознайомитися в кінці презентації, є посилання, там повністю всі є історії, що ми робили і відгук від клієнта. А зараз декілька слів хочу сказати про ці сторіс, які я вам надала в презентації. Це ситуацію, яку ми підняли з практики нумеролога. До неї звернувся клієнт з проблемою, що він не міг знайти собі роботу по душі. І ми тут в цьому сторітелінгу розповіли. Ми надали проблему цього клієнта, який звернувся. Ми розповіли процес роботи. Вона донесла цю цінність нумерологічного розбору. Як в цій ситуації допомогла ця консультація, цей розбір, як людина могла зрозуміти, як їй далі рухатися, куди їй йти і чим їй займатися, щоб насправді отримати результат, який би вона хотіла. І є тут відгук від клієнта, вона опубліку... вона мені надала, я його зробила до сторіс, де людина пише, що через місяць часу він знайшов роботу своєї мрії і для своєї душі. Тобто він залюбки ходить на цю роботу, займається цією справою. Тут ми надали в наступному сторіс, насправді, що нумерологічний розбір варто знати кожному, тому що це закриває дуже багато проблем в житті, і ми розуміємо себе краще і знаємо, куди нам рухатися до своєї реалізації і як здобути там, наприклад, того чи іншого результату.
Е, Крайня сторіс у нас виходить, ми написали ще сторіс, highlights прикріпили, прикріпили посилання, щоб люди могли ознайомитися ще з більшими, з більшою кількості відгуків від співпраці з Катериною. Тому як в Катерини є багато послуг, і зараз вона працює над своїм курсом по навчанню астрології, тому е, про це пізніше. І тут в мене далі є посилання, як я вам говорила. Клієнт залишився задоволений, залишила відгук, ви можете перейти, переглянути це все детальніше в збереженому highlights. Якщо ж все-таки після цього уроку ви не до кінця зрозуміли, як правильно вам в вашій ніші структурувати все от в сторітелінг і спробувати взаємодіяти з вашою аудиторією, або ви спробували вже і у вас щось не виходить, і люди не реагують, я вас запрошую до себе на консультацію, де ми з вами розберемося в упакуванні вашого профіля і інформації, які у вас є в актуальних, можливо, щось не вистачає. Ми розберемося, які воронки можна вас використовувати в блозі, і, звичайно ж, сторіс в оформленні, і як донести цінність, і спонукати все-таки вашу аудиторію до взаємодії, і в кінці таки продати вашу послугу або консультацію. Тому, якщо вас зацікавила моя допомога, пишіть мені в Дірект, я залишаю вам посилання на свій інстаграм, ви прямо з цієї презентації можете перейти на мою сторінку і написати мені в Дірект, що хочете на консультацію. Ми з вами все обговоримо і будемо працювати.